Давайте відпочинемо, щоб все з'явилося у нас. Виносливість і все. Так. Тепер пішли. Ось. І даю тобі цього лоха, я ж кажу, і все.
You challenge me without even letting me have dinner first.
О, бачите? Подиви, цей товстий, який він швидкий, капець. У мене тільки запитання, диви, вогнем хуяря.
I am the Black Wind!
Вітром. Вітром, вогнем, вітром, вогнем. Чим хочеш, що захочеш в нього є. Будь-яка можливість. Що хочеш у цього чувака є. У тебе, як у головного персонажа, ніфіга нема. Ти подиви. Ти подиви, сука, які круті боси. Ось вам, о, вогнем хуяри, бач? А у нас є вогонь? Ніхуя. У нас ніхуя нема. У нас тільки йобаний посох і все. І більше нічого. Ти подиви, іщезає. Може іщезати. Капець. Диви. Ти подиви, все одно б'є. Що би він не робив, він постійно наносить на тобі урон. Як?
I was ascended to deity by Guan Yin. Who are you to stand against me?
Все одно б'є, бачите? Вітром б'є, вітром хуярить, вітром, блядь!
You have ruined everything!
У тебе немає, ніхуя нема. Як можна грати за таку хуйню, яка не має ніхіра просто за спиною? Диви, іщез. На тобі. Молодець, чувак. Блядь, на тобі, сука, макака єбуча, нахуй.
Kill!
Вчись битися, сука, тварь.
Such are the deeds of you monkeys! But you still think you are better than us!
Monkey, fucking monkey. Згоден з ним? Згоден з чуваком на 100%. Срана мавпа. Срана мавпа, яка ніфіга не вміє. Чувак крутий. Тільки посохом може битись. Все, вогнем, на тобі пизда, тупа манки. На тобі манки. Все. Пробуй. Все. Капець. Ти подиви на це.
Капець. Вогнем. Пизда! На тобі. О, капець.
You have some cheap tricks. Meet me at the summit if you dare!
Він втік? Чекай, він втік? Ми що, його не вбили?
<laughs> The spell he just cast may appear intricate, but it's not hard to learn. That Black Bear's expertise is lacking. Serving Guan Yin didn't help him much. But what he left here could surely help us. Consider today your lucky day. <laughs>
І що? І що тепер? І що я зможу зробити? А ну давайте. Туманні поступи. Провести атаку з невидимості. І що це за прикол? А ну давайте спробуємо.
Focus and disperse illusion's tricks. You still have a lot to learn.
І все на секунду?
But give yourself the time you need.
Ну і який сенс? На одну секунду. На одну секунду він іщез і все. І що? І що, це круто? Це така крута у нього можливість нібито, чи що? Іщез на секундочку і потім з'явився одразу. Так я вам хочу сказати, що це херня, а не можливість. Ну насправді, ну що це за можливість? Той вітром бив тебе. Той бив вітром, друзі, вітром хірячив тебе. І так далі. І вогнем, і як хочеш. А після себе він нібито залишив тільки... Після цього він... Після себе... Що ти робиш, макака? А після себе він залишив тільки що? Невидимку і все. Це ж херня, блін. Коротше, ці всі можливості, вони лайнові, друзі. Всі ці можливості, вони лайно. Жодної немає можливості, щоб стріляти і діставати здалече. Жодної. Жодної. Тобто, ти не можеш діставати свого супротивника здалече ніяк. На превеликий жаль. Я ж кажу, тому це і лайно. Розумієте? Лайно. Ідея лайно розробів.
Це просто капець. О, господи боже мій. Так, давайте там повернемо все, що... Угу. Відпочинемо. З другого разу чи з третього ми його побили? Я ж кажу, от така ідея хардкорних ігор. Зробити персонажа, який ніхіра майже не вміє, і давати проти нього крутих якихось чуваків, які швидше за нього, крутіші за нього, більше магії, більше можливості. Ось вам і все. А тобі дати лоха, який бігає просто з посохом і більше нічого не робить. Нічого. Окрім затримує, ну, може зупинити час на декілька секунд. Ось. Чи до першого удару, коли ти вдариш свого супротивника, і все. І все. Більше ні на що не здатна макака. Ні на що, на превеликий жаль, розумієте? І тому мені такі ігри не подобаються. Коли ти граєш, наприклад, таку гру, як Бог війни, то це не хардкор, так. Але вона зроблена для людей. Ця бойовка, ці можливості і стріляє, і кидає топор. Ну ви ж грали Бог війни, ви знаєте, що я маю на увазі. А тут ніфіга нема. Ніфіга просто. Куди він прийшов? Тільки б'є посохом, це все, що в нього є. Б'ється посохом і все, друзі. Що це? А що це вверх натиснути? Написано натиснути вверх. Що можна... А, то щось заховали від нас. Грибочки знову заховали. Так, нам ця фігня показує, куди йти. О, знову зберегтись можна. Добре. Зберігаємось. Ось і все. Ну чому я не правий? От чому я не правий, друзі? Що я не так кажу? Що неправда, що ця макака, окрім того, що бити посохом, ні на що не здатна? Ну, більше нічого в неї немає.
Stop him, lads!
Ну, от я витратив. І воно поповнюється довго, розумієте? Оця вся фігня поповнюється довго, тому ти можеш використати один раз оцю можливість, так? І потім чекати, коли вона поповниться, щоб далі йти. Ого! Ну це зрозуміло. Це зрозуміло. Ану.
Це зрозуміло, що тут треба робити. Круто. Бачите, вони всі боти стріляють. Боти стріляють вогнем. Боти можуть стріляти. Діставати тебе здалечі є.
Coming for our master? Think again.
Як і бос. О, вже. Ну, я ж кажу, боти, вони круті.
Ahead is a treacherous path, young monkey. Don't forget the spell you just learned.
Блять, які ж круті, сука, ти подивись, ти хуярю тебе вогнем і все. Молодці, молодці. Молодці, боти, молодці, просто капець. Круті, круті, згоден. Он ще. Треба ж підняти ще, щоб його. Він же стріляти не вміє у мене, розумієте? Ого! Ну це не бос, це міні такий. І все одно він нас б'є. Нормально. Ніфіга собі. Блять, вони з тебе стріляють зі всіх сторін. Та може, сука, досить мене стріляти, гніди! Може, досить мене стріляти? Ви що, охуїли чи що? Та ти подиви на них. Ти, сволота.
Mercy.
Спустись вниз, ти лох. Так.
Another monkey ready to meet his doom.
Та ти подивись, сука, якийсь бот мене б'є. Нічого не став. Як отого спустити? Як отого спустити, якщо ми не можемо... Ого. А, просто трикутник. Що, знову? Ще один? Господи, да скільки вас?
What should I do now?
What can I do now? Ти подиви на це, сука. Стріляють. В той час, коли ти не можеш стріляти. Що, також стріляти будуть? Так, стріляйте. Я ж кажу, чудово, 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 чудово.
Треба їх знищити, щоб вони нам не заважали. Добре. Вони заважають мені просто. Бери, що ти там їш. Так, що це таке? Ой, господи. Ну добре, давайте. Виносливість. Зробити нам виносливість. Так, я хочу повернутися назад. Блін, тільки не кажіть, що вони знову... Почекайте. А вони ж знову з'являться, правда? Якщо я повернусь назад, вони ж знову з'являться. Ці боти. Ну так. І будуть знову мене стріляти. Капець, я не хочу, щоб з ними битися знову. Цими що стріляють. Він погано відбиває, до речі. Ця фігня, що вони придумали, вона погано працює.
Master promised to reward whoever kills the monkey.
О, бачите? Ти подиви, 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 подиви. Круто, так? Я ж кажу, ніхуя не може макака зробити, ніфіга. Стріляють, стріляють вогнем. Ця блокуватися ж не вміє. Вона ж блокуватися не вміє, розумієш? І вона терпить. Терпить, як якийсь лох тебе вогнем стріляє. Так, лох? А в нього хп ж ніфіга нема у цього лоха, він легкий капець. Але він може в тебе стріляти. Ти з цим нічого не поробиш, на превеликий жаль. Розумієте? Ну ви ж самі ж все бачите. Що сказати. Так, о, знову зберігати. Зберегти можна. Давай, зберігайся. Відпочинок. Давай, відпочивай. Відпочивай. Зробити. Так. Зброю. Нічого у нас немає. Снарядження. Снарядження. Знову ж таки, нічого не можу взяти. Не можу взяти нічого. Йому щось не вистачає. Щолк. Який щолк не вистачає? Я не знаю, що це за херня. Що за щолки вони? Давайте, може, у нього і можна купити щолк. У тебе щолка немає? Гриб. О, все. Пряжа. Дух камня.
Гриб. А щолка немає, так? Слухайте, а як же я тоді Зрозуміло, коротше. Ніяк. Дурне запитання. Так. Давайте трошки можемо щось взяти. Так, подивимося, що тут. Із речей це максимально що краще. Що тут? О, тут ця штука краще буде. А тут? Ага, мінус 3. 6%. Що це таке 6%? Ну, плюс 14 додає чогось. Плюс 14 це ж краще, плюс 14, ніж. Ну, там мінус 3. Ну, господи, мінус 3 це. Хай буде. Так. Давайте покращувати знову, що там. О, господи, що ми там? Підвищує урон. Ну, давайте це. Якась атака. Не знаю. Швидка атака, ну подивимось. Коротше, якось так. Так, давайте ще раз відпочинемо. Все, тепер пішли. Знову буде бос якийсь. Тут постійно боси. Я ж сказав. Скоріше, так.
He once told me, out of sight, out of mind is a fool's task.
Що я сказав?
Seeing but seeing through is what wise men do.
Тільки що билися.
But didn't he turn mad by what he saw too? <laughs>
Знову з ним битися. А, медведь. Тепер він медведем став. Чудово просто. Ага.
Чудово. Ніхера собі. Ну так, медведь. Ага. Що ще попридумаєте? Та зрозуміло. Давай подбій.
Take it from me.
У мене слів немає.